Знаходжуся в селі Коленці. Сьогодні у нас дуже цікавий об'єкт до огляду. Власник попросив допомогти продати. Підприємство по деревообробне підприємство, а також станція техобслуговування автомобілів. Під'їзд до асфальту з твердим покриттям. Два заїзди є. Вся територія площею 35 соток огороджена. Знаходиться під відеоспостереженням. Підключено 100 кВт від трансформаторів підстанції, що знаходиться прямо біля цього підприємства. Пройдімося, глянемо. Вся територія асфальтована. Є інтернет, проведений прямо сюди. Відеоспостереження по всьому периметру території. Все огороджено. Так, разом з приміщенням продається вся техніка і обладнання. Ці будівельні матеріали планувалися для розширення виробництва. Колеса, все це залишається тут. Залишаються фури. Другий виїзд, теж асфальтований, теж з дороги. Всі запчастини всі мастильні матеріали, все залишається на підприємстві. Заїзди, приміщення площею 237 квадратних метрів. Додаткові. Вся автомобільна техніка теж продається разом з підприємством. Тобто МАН, Вольво, прицеп до МАНа. Все залишається тут. КАМАЗ залишається.
Маніпулятор. Все залишається. Обладнання. Запчастини до КАМАЗа, до техніки, все теж залишається на підприємстві. Многопил, це так станок називається, теж залишається. Вся техніка на ходу. Сів і поїхав. Теж залишається. Техніка для розпилу деревини. Обладнання для розпилу деревини. Ленточні пілорами теж залишається. Все на ходу, все працює. Як я казав раніше, договір з РЕСом є на 100 кВт. Цього з головою вистачає для роботи цієї техніки. Ще один маніпулятор. Все справне, все входить в вартість цього об'єкту. Ще один ось. Ще одна ленточна пілорама. Зараз ми з вами перейдемо в будівлю і оглянемо її навіс, коли буде, наприклад, багато напилено матеріалу, який треба, щоб почекав там покупців, то все це відправляється під навіс, а потім звідси вже завантажується. Пройдемо, подивимося, що у нас є всередині. Все обладнання, що бачите тут у відео, крім буса оцього, в принципі, теж залишається. Ворота відкатні, як ви звернули увагу.
Помост якісно зроблений, підйомник, все обладнання, ключі, інструменти, все тут залишається. Попит зараз на такі роботи дуже великий. Тому, в принципі, за короткий термін часу, в принципі, можна відбити всі вкладення, що будуть зроблені при покупці цього об'єкту. Ключі різні, якісні. Теж все залишається тут. Обладнання для яма, обладнання для розвалу сходження, для регулювання сходження автомобілів, сварочні різні обладнання і так далі. Пройдемо далі з вами. Різне обладнання. Значить, ще одна яма. На цій ямі планувалося вирівнювати кузова в автомобілів. Спеціальним чином воно все обладнується. Плюс зроблена така от розширена, щоб можна було заїжджати більш важкими автомобілями, широкими, вантажними. В принципі, можна робити ремонт. Ще одні ворота. Ворота теж відкатні. Так, сварки різні. Теж все тут залишається на об'єкті. Все обладнання, всі запчастини до КАМАЗів, там, до автомобілів, все теж залишається разом в цьому підприємстві, на цьому об'єкті нерухомості. Буде, якби, приміщення тепле, є власний котел, власна котельня, пізніше я вам її покажу. Теж все обладнання тут залишається. Ось так от виглядає це приміщення. Стеля метрів 4-5, якщо не помиляюсь. Зараз ми з вами підемо в котельню.
Запасні колеса до вантажної техніки. Так, пройдімо, подивимося на котельню. Так, ось такий котел, який забезпечує все приміщення теплом. За словами власника, газон дров вистачає, щоб підтримувати теплу температуру в приміщеннях протягом зимового періоду часу. Далі, для того, щоб персонал після роботи міг помитися, покупатися, є ванна, туалет не встигли там зробити, виводи є, є пральна машина, тобто все залишається в приміщенні, разом з об'єктом продається. Тобто персонал попрацював, помився і пішов перекусити. Зараз ми подивимося, їдальня тут де є. Так, ось ці ворота, які ви бачили до цього зсередини. Зараз я їх показую знаружі. Як ви бачите, відкатний механізм. Ось. Об'єкт знаходиться під цілодобовим відеоспостереженням. Як я вам казав раніше, підключений до інтернету. Тобто слідкувати за безпекою на об'єкті можемо протягом цілого року, цілого місяця. Обладнано, все ми бачимо. Тобто, плюс є для персоналу, для сторожа спальне місце. Ось. Це стосовно безпеки об'єкту. Все правильно зроблено, все з толком. В ході працюй.
В принципі, це кладовка, де можна зберігати різне таке дрібне обладнання. Пройдемося зараз, подивимося, де персонал може харчуватися. Пили теж залишаються тут. Отже, це у нас заточечна, де, щоб не возити його обладнання, пили на заточку, тобто все обладнано станком. І, в принципі, все автономне. Є столова, де робочі можуть собі готувати їсти, попити води. Вода дуже смачна. Глибина свердловини 60 метрів. Обладнано таким столиком. Тобто поїли, помилися, відпочили і поїхали по домах. На будинок готові всі документи. Можна заключати договір в будь-який момент. З документами якби все гаразд. Тому, якщо цікаво, телефонуйте, пишіть, задавайте додаткові запитання, приїжджайте на огляди. З радістю все покажу, розкажу. Ще раз нагадую, ми знаходимося в селі Коленці Вишгородського району Київської області. На об'єкті також знаходиться склад ГСМ, щоб техніку не заправляти, на цих зразу ж вести облік. Є ємності для зберігання солярки. Теж, в принципі, все залишається разом на об'єкті. Хочу ще зазначити, перед воротами знаходиться будівельний матеріал, щебінь, пісок. Це теж, в принципі, відноситься до цього об'єкту. Якщо плануєте добудовувати, то, в принципі, є будівельний матеріал, з чого будуватися.
Каналізація прибуває в переливний септик, який знаходиться за межами території підприємства. Зручно для техніки під'їхати, викачати. Але за весь час, поки діє підприємство, жодного разу не викачувалося, за те, що тут піски, і воно, в принципі, все уходить в землю. Крім першого заїзду, є ще другий ось. Теж ворота відкриваються. Автівка по тій дорозі заїжджає, йде по колу і виїжджає по цій дорозі і теж далі на дорогу і поїхали по своїм напрямкам. Направо це дорога на Іванків, наліво це, в принципі, в іншу сторону, туди десь до іншої траси. Сьогодні було огляд об'єкта, який виставився на продажу, який можна використовувати як станцію техобслуговування, також деревообробне підприємство. Ціну уточняйте під цим відео. Всім гарного дня і до зустрічі в нових ефірах.